У 22-му році все, що я знав, це автомат Калашникова, назва, і що він стріляє. На сьогодні я знаю, наприклад, ну, особисте моє досягнення, да, спектр зброї, яку я тримав в руках, він різниця від радянської, від українського виробника, натівські варіанти, натівські стандарти. Багато зброї, яку я бачив, тримав, я вмію з нею стріляти, я вмію нею адекватно її використовувати, розібрати, відремонтувати, подивитися, обслужити. Ну, тобто це як, ну, це рівень, це ріст для себе в першу чергу.
В русі! Ширше крок, ширше!
Ну, в першу чергу людина повинна бути правильних моральних принципів, називаємо це так, фізично підтягнута і знати, чого вона хоче взагалі від свого подальшого життя. Люди без мети нам не потрібні.
Служити у відділі спеціальних дій – це вже є привід для того, щоб похвалитись. Тому що це дійсно підрозділ бойовий, підрозділ, який готується до бою постійно, тренується. І польоти БПЛА роторного типу, здійснення якихось тренувань на полігонах постійно, тобто зачистка окопів, стрільба, робота в парі. Тобто це вже є привід для того, щоб пишатися.
Гази!